Історичні розкопки на території Михайлівського Золотоверхого. Нині там вперше за понад 20 років археологи досліджують руїни надбрамної церкви, якій налічують понад 1000 років.
Будували її за наказом онука Ярослава Мудрого, а зруйнувало військо хана Батия. Розкопали рештки наприкінці 90-х, але після нетривалих робіт надовго забули. Що вдалося знайти зараз, Дар'я Цесарук розкаже.
Михайло дуже обережний, ці рештки крихкі, пошкодити їх легко, тому осад з них він змітає щіточкою.
Прометаються залишки роствору та пилюки, які за роки осіли на фундаменті.
Пилом тут запорошений цілий павільйон, його не відкривали роками і сам фундамент теж не чіпали, а він старезний, йому майже 1000.
Така пам'ятка, ну це прекрасно. Тут була надбрамна церква Михайлівського Золотоверхого монастиря.
Її за наказом Святополка Ізяславовича, а це онук Ярослава Мудрого, збудували ще 12 століття. У Києві тоді було неспокійно. Його часто атакували то половці, то кочівники. І саме ця двоповерхова кам'яна будівля стала частиною оборонної системи міста. Щоправда, простояла святиня недовго.
Орієнтовно впала під час навали Батия. Документально це не зафіксовано, але припускають, що це саме так і було у 1240 році, коли монголо-татари напали на Київ, то і Михайлівський Золотоверхий витримував облогу і, власне, був взятий, і церква була зруйнована.
Її рештки дослідники вперше відкопали іще наприкінці 90-х.
Це не просто фундаменти були, а й залишки стін були, насправді. І багато фресок, елементів, гончарних якихось виробів, і навіть мозаїк частини були знайдені тут. Вони всі відправилися у музейні фонди.
Але після нетривалих археологічних робіт про споруду надовго забули, сховавши її під накриттям павільйону.
Об'єкт не був музеїфікований і не був облікований навіть. Відповідно, по документам це навіть не пам'ятка. Це неймовірна річ. В багатьох країнах світу такого просто бути не може.
Нині, через понад 20 років, руїни церкви знову досліджують і досі знаходять те, що прогавили попередники.
Це відбитки тварин. Ось, інколи зустрічають відбитки кіз, пташок. Вони сідали, поки сохло, вони залишали таку от пам'ять на тисячоліття. Це предмети посуду.
Стан самого фундаменту, звідки і витягнули ці знахідки, непоганий. Він зберігся завдяки накриттю.
Це прекрасний стан для неї. Да. Набагато буває гірше. Наводимо тут порядок для подальшої реконструкції та музеїфікації. В подальшому тут зробити музей, щоб взагалі було прекрасно, з постійною температурою, з постійною вологістю.
Та для цього фрагменти стародавньої церкви спершу законсервують.
Це буде новий віток екскурсій в місті Києві, тому що у нас проводять на Подолі, це серце міста, Верхнє місто – це Михайлівський, Софіївські собори, але от є у нас такі місця, котрим вже і по тисячі років, про котрі, на жаль, не тільки не знають пересічні мешканці.
Утім, перші туристи сюди прийдуть ще не скоро, бо паперової роботи вдосталь. Археологи ж тут працюватимуть і надалі. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.